Сержант Гутак Василь Михайлович, позивний Часник. Служу в другій Галицькій бригаді в патрульній роті міста Дрогобич. Виїжджали з нашими хлопцями нацгвардійськими з другої Галицької бригади на напрямок Гродівки, займали позиції. Були і ближні бої, були і дальні бої. Був такий навіть смішний випадок, коли москалі були, обійшли і стояли біля дзоту, а ми були всередині. Треба було відбиватися, але не мали як вийти з самого бліндажу, бо нас постійно накривали як не еф пі ві-дрони, так і е, москалі стояли були це при вході, відстрілювалися. Бо ми чули, як вони розмовляли, казали там гранату кинь, то кинь, стріляй. Та чому би і нам не кинути гранату через таке віконечко, там таке віконечко було, та як бойниця. Привідкриваємо ту бойницю, та й каже москаль, та кидай йому гранату. Я йому та кажу, та на, і закрив. І все, і вже, вже ніхто не говорить. Вже й не було кому говорити. Знаєте, це були таких е, за п'ятнадцять хвилин два тяжких штурма. Вони досить сильно прорвали були нас. Але всередині десь нас було натхнення повернутися додому, бо вдома сім'я. Це саме більше надавало натхнення. Що, що буде з ними, якщо ми не вийдемо, а залишимося там. Бажання додому було повернутися. І мусили, віддали ми, дали їм відсіч, бо заходили вони, досить багато їх було. І то так періодично, що п'ятнадцять-двадцять хвилин. Коли вони скидали гази, я виходив і викидав їх зразу. Як практика показала, що після першого разу, як вони скидають, вони докидають другу шашку, чекають п'ять хвилин, п'ять-десять хвилин і починають штурмувати. А при тому, коли ти отруєний газом, більше в тому противогазі, то непрактично воювати, приймати бій. І прийшлося знімати їх, той противогаз, і виходити, викидати шашки і приймати бій вже на відкрито. Під час бою я був, отримав поранення в шию. Коли ми відстрілювалися, та й залетів, мені пролетіло, просто прошило цей. Ну, не значне, але Повезло. Ну і в стані, поки ще йшов бій, то я не відчував того, але вже коли бій закінчився, мені каже побратим, тебе тут поранення, ну, кров. Ми наклали пов'язку, та й коли вже приїхали в медроту, то вже там надали медичну допомогу, я віддихнув, відпочив. Навіть не знаю, таке облегшення було, так би вдома. Дуже важливу роль зіграв побратим Карпінець Валентин, позивний його Муха. Е, бо, скажу так, я трошки був розпанікувався, і він мене дуже сильно підтримав, бо було таке враження, що ми не вийдемо звідти. Він сказав, що буде все добре. Каже, не переживай, ми вийдемо двоє, як має бути, це, додому повернемося. Каже до мене, е, в мене ще жінка родити має, треба приїхати. І періодично так відволікався. Ну, він постійно мені казав, каже, все буде добре, не переживай. Він такий позитивний. Каже, не переживай, поїдемо ще на хрестини. Витягнули тяжко, але, але витягнули. Він, я йому дякую, що він поміг мені в тому зібратися з думками, що потрібно повернутися додому. Побажання. Та побажання хіба одне, аби війна закінчилася. Миру нам. Би всі, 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 хто бере участь, повернулися додому живі, здорові, сили волі то пережити. Бог добрий, поможе, як то кажуть, з Божими молитвами ми переможемо і все буде Україна.